Дзвінко музика заграла, бігають малята по кімнаті веселенько хлопчики й дівчата. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він пухнастий і чистенький, гарний Мурко мій маленький.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота воркота, на дитину дрімота. А, люлі, а, люлі.
Гарний хлопчик, козачок, прийшов в гості до діток. Він у бубон грає, діток звеселяє. Гоп, гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй козачка. Гоп, гоп, гу-ту-ту, вари кашку круту, підливай молочка, погодуй козачка. Посварилися малята і не хочуть разом грати. Ну, а потім помирились, у таночку подружились.
Посварились наші дітки ніжкою туп та туп. Посварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і закружляли, затанцювали. Посварились наші дітки ніжкою туп та туп. Посварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і затанцювали. А тоді обнялись міцно-міцно.